Ну що, ребятки, приїхали ми в Колобжег, але я дуже зла. Зараз з усіма переругалась. Як це, знаєте, приїхати на море без однієї частини купальника. Бо мама всіх збирала, як зазвичай. Все робила, їсти в той холодильник. Всіх збирала, контролювала. Попросила, положіть мені купальник, діти. Показали, мама такий, так, такий. Вони положили вверх, але без низу. Що можна сказати? Настрою у мене вже нема. Я вже не хочу ніяке море. Нічого не хочу. Я вже додому хочу. І бажано в Україну. Зараз, е, звісно, що ми не знайшли мешкання. Женя сказав, що ми приїдемо і будемо тут шукати. Ну, зараз побачимо, бо це, я чувствую, ще буде та нервотрепка, якщо ми еле знайшли, де припаркуватися. В общем, я сказала, дайте мені море, я піду купатися. В чому купатися, якщо в мене нема купальника? Ну, значить, буду зараз сидіти на морі. Дуже-дуже, дуже-дуже довольна буду сидіти.
Торговый центр сейчас купим.
Не хотіла я тратити кошти. Не хотіла тратити кошти на купальник. Розстроєна, чесно, так мені неприємно, що так от завжди всіх збираєш. Ось так, бачите, це там буде така типа набережна, чи як сказати на українській, не знаю. В общем, йдемо зараз сюди, може тут є щось. Мені той купальник. Що, ребятки, людей багато. Сьогодні погода дуже-дуже тепло. Зараз на сонці, от я побачила, було тридцять чотири градуси. Жарко. Ну, я тут вперше, зараз подивимося. Хто танцює, хто йде з пляжу, хто на пляж. Людей дуже-дуже багато. Ой, я дуже-дуже скучила за морем. Я дуже-дуже люблю теж Балтійське море. Ваня, глянь, яке красиве, так? Ой, я так за ним скучила, що щас буду плакати. А й того, що в мене нема купальника, я нічого не знайшла в магазині. Бо то нема розміру, то мені не подобається колір або ще що-небудь. Коротше, я приїхала на море без купальника, але такий такий, дивіться, який пісочок, а він такий теплий, не гарячий. Дуже гарно людей. Ну, багато, але не дуже. Ну, так, щоб не дуже багато, але не так, щоб не було місця, де купатись, е, сидіти. Мілко. Колобжег я вперше.
Холодне таке море. Холодненьке. Ой, таке бодряще. Або мені жарко. Ага. Краса. Я так розумію, що це дерев'яні такі пеньки, то залишилось від самого першого, мабуть, такого причалу, мол, так. Гляньте, чайка сидить яка. Гляньте, яка здоровенна. Яка краса. Я дуже емоційна людина. Я ух, вперше, знаєте, море побачила в Ялті. Мені було двадцять років. Я коли вперше побачила Чорне море, я плакала. Не знаю, такі були емоції, що це, знаєте, бачиш його безкрайність, ото там таке, таке величчя, така краса. А потім я коли приїхала сюди в Польщу з дітьми до Жені, ми поїхали в Гданськ. На Бал... То було моє перше знайомство з Балтійським морем. Але, знаєте, я закохалася. Хтось багато, я знаю, каже, що воно не люблять, бо воно таке дуже холодне. Я не знаю, мені, мені дуже-дуже подобається це Балтійське море. Гляньте, як вони сидять і не бояться. А такі здорові чайки такі, гляньте, ух! Щось вижмуряють, сидять. Красиво. Мені тут подобається, що дуже-дуже тут мілко. Як ми їздили на Азовське море. Мілко-мілко. Далеко йдеш, мілко, бо як ми були в Гданську, то там глибоко було. Не так, а тут гляньте ось. Ось бачите, від берега куди. Бачите, далеко-далеко йдеш і дуже мілко. Дуже люблю, коли море розмовляє, як воно, ці волни. Ой, яка краса. Їде спасатель на лодочці.
Клас. А я на усіх обіділась, так сказати. Вони там десь самі купаються. Я тут пішла знайомитись з чайками. А ось іще поки не знаю, що, може потім дізнаюсь. А ну, підскажіть мені, мої постійні глядачі, ось це, бачите, щось такого із каміння. Ну я потім туди дійду і там подивлюсь, що це, що це значить, що то, що то за споруда, чи залишки якісь споруди. Слухайте, як він балакає до нас. І шумить, у нього, мабуть, стільки історій у цього моря. Скільки воно бачило? Десятиліть, століть. Ось скільки воно бачило. Ух, волни йдуть, йдуть, йдуть. Ой, яка краса.
Дітвора он розвалились на піску, валяються. Чути шум прибою. Пірс. Удалині там якісь кораблі плавають. Люди купаються. Іван з Марією пішли до води купатися. Що? Вань, та що ти?
Я боюся.
Зловили маленьку медузу. Її довго не можна держати, бо вона ростає вся так. Її треба випустити у море.
Дай. А вона не вжале.
Ні, вона мала, Вань. Пішли її випустимо назад у море.
Ні, ну да. Я боюсь.
Бачиш, яка вона?
Але я. Я...
Вона як виросте, коли в неї здорові будуть щупальці вже такі, то може буде вже і жалить. А така ні, така не жалить.
А оцю.
Марійка, що ти тут пишеш на піску?
Мама?
Що ти любиш маму? Так. Моя ти зірочка. Моя, така кажу, ти зірочка. А ти бачила, Марійка, он там пливе воєнний корабель. Бачиш, він там підпливає.
Бачила.
Я зараз хочу спробувати, може мені вдасться його приблизити.
Ось отак може трошки. Щось там видно вдалині, що пливе. А ось і мама наша прийшла. Вот так. Шум прибою чути, да? А бачиш, дивись, як все серйозно. Он лодка стоїть, і в лодці спасатель.
Я бачу.
Дівчинка спасатель, і, а другий спасатель на березі, он там сидить на вишці спасательний. І так кожні сто метрів, на тій стороні так само.
Так багато чайок. В Чорному морі нема стільки чайок.
Ну.
І, е,
А бачиш, то ті, що поменше, то чайки, а ті, що побільше, то баклани називаються, вони такі здорові.
ну, я кажу, що не знаю, чому в Чорному і в Азовському морі нема стільки чайок.
Азовському. На Азовському взагалі ми не бачили, правда чи?
Може, десь літають, але тут так прям, глянь, вони як, як кури в селі.
Так вони диви, які здоровенні он під мостом, як, як, это, як качки. От так. А ти бачиш, хоч тут трошки, що хотів сказати ще, хоч трошки водорослі, але вода отам і дуже чиста, прям прозора.
Дуже чисто.
Ми там запливали далі, водорослі вже немає, вони тільки під берегом. А вода прям прозора, видно дно.
Вода світиться.
Отак от по шею, а дно видно повністю. Вода чистюща.
Не дуже.
Та солона.
Попробуй. Не дуже.
Ваня тут вирішив покормити бакланов. Давай.
Не только Ваня.
Вони як з голодного краю. Соломку тут з'їдають моментально.
Нічого собі, ти дивися, який резвий прилетів, Вань, по одной. Ну, давай.
Воно. Ти дурний.
Які важні птиці, не?
А.
Я хочу сказати, дурманить трошки оцей шум, при... шум прибою в голову.